Вітаю, друзі! Вже котрий місяць наші слуги народу обсуждають закон про мобілізацію. А я пригадую Майдан, коли ми в ейфорії, що перемогли того Януковича, мріяли, що буде створена народна армія, почали створювати Національну гвардію, яка мала стати основою, основою нової української народної армії. Але, на жаль, сталося, як сталося. До влади знову прийшли бандити, такі самі, як і ті, що попередні з них, але ще більш голодні, ненажерні, ненаситні ті кролики, Пашинські, Януковичі, о, пардон, вибачте, Порошенки і, і інша мразота. І про народну армію моментально забули, а Національна гвардія перетворилася у нові внутрішні війська, які стояли проти нас на Майдані, і, ну, билися з народом, захищаючи інтереси олігархо-бандитів, які були при владі. Ну, і те саме зараз. <clears throat> Але якби, як ми мріяли, була створена таки всенародна армія по типу Цахал, як в Ізраїлі, ну, або в Швейцарії, ну, ну, або просто хоча б дали якийсь, якийсь закон про вільне володіння зброєю, щоб почали якийсь вишкіл людей і так далі, тому подібне. Але краще було б на законодавчому рівні це зробити, створити український цахал. Цахал – це в перекладі народна армія, все. Не треба нічого видумувати. То, розумієте, якби кожен чоловік від вісімнадцяти до шістдесяти років, а при бажанні і жінка, зна, мала можливість мати зброю, мала можливість, мали можливість пройти вишкіл, мали можливість, були приписані до якогось військового підрозділу. Ну, наприклад, я мешкаю в величезному будинку, тут п'ятсот з гаком квартир. Ну, готовий батальйон був би з цих мужиків. Ми б знали одне одного і на випадок би нападу якоїсь орди, ми б всі разом вийшли, як сусіди, і <laughs> билися б, ну, перед тим, будучи підготовлені. Ну так, всі нормальні люди, Так, ну, якби в Ізраїлі не було цахалу, їх би давно схарчили. Розумієте, коли така малесенька країна живе в оточенні ворогів. У нас же та сама історія, що в Ізраїлі. Така сама орда е, нас оточує і е, мріє нас знищити. А е, ми жуємо соплі і ніяк не, не зрозуміємо, що треба робити. Але знаєте, чому так? Тому що в Ізраїлі держава створена для людей, а в Україні для олігарха-бандитів. І жоден олігархо-бандит не допустить, щоб була народна армія, щоб ми всі з вами спали з автоматами, кулеметами, вміли військові справи і так далі, тому подібне. Чому? Тому що жодна влада не буде, не, не, не буде спроможною грабувати і принижувати народ, в якого вдома храниться кулемет чи автомат. Ну, чи це не так? І, пробачте мене, е, організувавши народну армію, ми мали організувати виробництво власної зброї, патронів, снарядів, але це нічого не робилося. Тільки по одній причині. Тому що влада в Україні всі тридцять років працювала і продовжує працювати на Росію, взагалі не думаючи про те, що буде в Україні колись, а думаючи тільки про одне, як її найдорожче продати і гроші вивести десь за кордон. Бо якби влада у нас була народна, армія була народна, то, пробачте, ми б були сильні, і якби Путін знав, що сорок мільйонів українців, бандерівці, так як вони кажуть на нас, мають вдома автомати, хер би хто навіть дивитися, всі б боялися б навіть дивитися косо в наш бік, розумієте? А так, маємо, що маємо. Слабі, обдерті <laughs> і биті. Ну, ще до того, коли міністр внутрішніх, внутрішніх справ звертається до е, своїх співробітників ем ве де: хлопці, не переживайте, ви маєте залізну броню, вас ніхто ніколи на фронт не візьме. Чули ж всі, це ж не я сказав. То це каже тільки про одне, що влада значно е, краще ставиться до своїх охоронців, до цієї ем ве де, цих мусорилів, ніж до е, воїнів Збройних сил України. Отак воно і є. На жаль, в цій країні олігархо-паханату.